Міністерство культури вимагає від Івано-Франківської облдержадміністрації офіційних відомостей щодо будівельних робіт в готелі «Дністер». За інформацією міністерської прес-служби, до Мінкульту не надходило погодження науково-проектної документації щодо реставрації чи реконструкції споруди. За відповідним законом роботи на пам'ятках місцевого значення повинні проводитися за наявності дозволу обласного органу охорони культурної спадщини. Такий дозвіл видається на підставі погодженої науково-проектної документації. Втім, в облдержадміністрації стверджують, дозвіл на реставрацію фасаду передбачав лише заміну старих дерев'яних дверей та вітражу. Про заскління колонади і здійснення надбудови взагалі не йшлося.
Це дозвіл, який вони отримали на виконання будівельних робіт під вид дозвілу, вид будівництва, реставрація. І інакшого дозволу бути не могло, тому що це пам'ятка архітектури і містобудування. І з такими всі будь-які дії, які можуть здійснюватись по відношенню до таких об'єктів, вони повинні бути направлені на відновлення первинного їхнього вигляду. дев'ятнадцяте жовтня вісімнадцятого року. Це фотографія з двадцять восьмого вересня вісімнадцятого року. Це вже перебудований дах і вже постає вежа. Теж видозмінена. І взагалі не було проекту.
За сім років реконструкції, каже Ростислав, від історико-архітектурної пам'ятки, де понад сто років тому проголосували акт злуки, де перебували українські діячі Грушевський та Петлюра, звідки на світанку української незалежності стартував ланцюг єдності, не лишилося жодного сліду. Тут суттєво змінили фасад, добудували два поверхи та зашили склопакетами колони, які колись були громадським простором. А тим критикам, які кажуть, що стало гарніше і сучасніше, активіст відповідає жорстко.
Ядерний гриб теж класно виглядає. Будь-який художник-пленерист з радістю би його малював. Але це вбивча краса. Насправді, це, ну, краса, яка вбиває нашу історію і взагалі можливість розвитку правової держави. От на нас напали, у нас забрали оцю колонаду, тобто викрили простір. І е, фактично е, от ми мусимо захистити місто, і це е, архітектурна самооборона. Якби не самооборона на Сході, ми б вже його не мали, та? Ну, свого часу. Але тепер ми хочемо, щоб до захисту під'єдналися регулярні війська, <laughs> ну, тобто державні органи. Е, І не може бути так брутально порушений закон.
Аби закон, який забороняє реконструкцію замість реставрації архітектурних пам'яток, все-таки почав діяти, кілька тижнів тому активісти знову провели акцію протесту.
Протестанти навіть зібрали півтисячі підписів під зверненням до президента. Ключова вимога – звільнити від склопакетів колонаду Дністра.
Тут є риси, ось ці сама колонада, прохід. Якби вона була, якби архітектори грамотно до цього підійшли, це була прекрасна місцина з такою перспективою і фотозоною, яка би навпаки тільки додавала.
Два роки тому власники готелю «Дністер» обіцяли розісклити колонаду, але своїх слів не дотримали. А нещодавно заявили, зміну позиції спровокувала війна. І наразі руйнувати те, що вже було зроблене, не варто. Міська влада готує позов до суду, а місцеві активісти мають намір надалі відстоювати Дністер як архітектурну пам'ятку Станіславської минувшини. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.